Дорогі українці, як і обіцяла, роблю програму щодо боргів і щодо того, що в людей просто забирають майно. Коротенький випуск, все по суті зараз швиденько розкажу. Дивіться, постачальники масово почали звертатись до судів і їх виграють. І в людей просто почали забирати майно. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям незабаром почнуть збільшувати тариф на комуналку, якщо, звичайно, щось не відбудеться. Ось, наприклад, якщо не приймуть там ще один мораторій, щоб зафіксувати ціни і так далі, і так далі. Якщо цього не станеться, то тарифи збільшаться ще більше. Але споживачі вже і так дуже багато нагромадили величезні просто борги за послуги. Це десь близько 50 мільярдів гривень. 50 мільярдів гривень. Комунальні підприємства дедалі частіше подають на боржників до судів і виграють їх за просрочені платежі. Можуть забирати особисті речі. Це і автомобілі, мотоцикли, можуть накласти арешт там на банківські рахунки і так далі, і так далі. Тобто заборгованість зросла. І, наприклад, гендиректор підприємства «Ясно» Сергій Коваленко, він наголосив на погіршенні платіжної дисципліни в останні кілька місяців. Він навіть пожартував, що українці так зраділи безперебійній подачі електроенергії, що вирішили не платити за неї. Ситуація з боргами погіршилась цього року. Мільйони громадян виїхали за кордон. Фінансове становище тих, хто залишається в Україні, воно погіршилось. Експерти нагадали, що за послуги, використання яких фіксуються лічильниками, можна не платити. Однак у випадку із утриманням будинку та опаленням ситуація зовсім інша. Якщо в квартиру подається тепло, за нього треба платити. І от як зазначив один із глав ОСББ, каже, що не можемо перестати вивозити сміття, наприклад, так, обслуговувати комунікації, там, прибирати на території, якщо власник квартири поїхав за кордон. Тобто, якщо є квартира і не можеш за неї платити, здай в оренду. Орендарі – найкращі мешканці, які завжди справно платять. Борги за електроенергію також накопичуватимуться. Люди, які нагромадять величезні суми несплати, будуть першому в списку в тих, кому просто будуть відключати послуги. Я думаю, що як тільки закінчиться війна, будуть просто масово відключати людей від електроенергії. Масово.
Як взагалі проходить ось ця процедура стягування боргів? Дивіться, стягнення комунальних боргів під час війни провадиться за спрощеною процедурою. Тобто постачальники подають до суду. Якщо рішення позитивне, споживачам доведеться заплатити не лише суму, а й судові збори. Тяжби заборонені в районах, де йдуть активні бойові дії, або не минуло 3 місяців з моменту деокупації. А в поодиноких випадках у боржників можуть навіть забрати житло. Ось такі ситуації зараз відбуваються. Дорогі українці, закликаю вас не накопичувати борги. Я розумію, зараз дуже тяжко, але просто можу собі представити, що буде після закінчення війни, коли з людей просто масово почнуть стягувати просто останні штани. Вибачте, але по-іншому вже просто не можу. Бо ну, це просто жах. Це просто жах. Ви навіть собі не представляєте, що це таке буде. Тому хочу звернутися до більш молодих людей, допомагайте своїм батькам, бабусям, дідусям, щоб якось трошечки спростити весь цей період, щоб не було боргів, тому що це буде просто жах. Я дуже сподіваюся на те, що законодавчо таких людей можна буде якось захистити, тому що якщо почнеться ось таке масове стягування, чесно, я навіть собі не представляю, що це тоді таке буде. Пишіть, що ви думаєте про це, а ми зустрінемося з вами через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.